Збройні сили України прагнутимуть провести новий контрнаступ на фронті, ймовірно, в двадцять п'ятому році. А до того часу Україна буде тримати оборону, накопичувати сили та виснажувати окупаційні війська Росії. Про це заявив радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джек Салліван.
Но в этот раз мы из Европы не уйдем.
За його словами, серед іншого, виділені Вашингтоном понад шістдесят мільярдів доларів мають забезпечити, щоб Україна вистояла проти чергового російського нападу протягом нинішнього року. Говорячи про це, американський державний діяч визнав, що попри схвалений минулого місяця пакет допомоги, швидкої зміни воєнної ситуації не буде, бо не можна миттєво перемкнути вимикач. Тому в найближчий період він очікує запеклі оборонні бої.
Я по, я погоджуся у тій частині, як свого часу сказав Уінстон Черчилль, що війна – це каталог помилок. Не може бути по-іншому. Але так як сформульовані оці питання, то не погоджуюся. Чому? І проаргументую. Так, дійсно, у нас був контрнаступ. І на мій особистий погляд, він таки був успішний. Ми не змогли кінцево прорубати лінію Суровікіна. Дійсно, ми недооцінили можливості противника окопуватися. Але як-не-як, плацдарм десять на десять кілометрів прорубаний. І щонайменше поза три тисячі шістсот артилерійських установок ми за цей час знищили. Саме якраз в контрнаступальному режимі. Маю нагадати, що війна на дев'яносто п'ять відсотків це є війна артилерії. Багато це чи мало? Якщо ділити на сімдесят два, а це є одна штатна артилерійська бригада, то ми винищили більше, ніж п'ятдесят артилерійських бригад. І у вересні був поставлений на той час рекорд дев'ятсот сорок сім гармат на добу, е, даруйте, на місяць. Розуміючи, що росіяни більше ніж двісті-триста гармат знімати з консервації, ремонтувати і доправляти до поля бою не можуть і не зможуть, то це колосально величезний успіх. Розуміючи, що росіяни мають всього-навсього шість верстатів, підкреслюю, не заводів, а верстатів, котрі можуть висверлювати стволи і будувати якісно нову ствольну артилерію, то це колосальний успіх. Так, недооцінили, ще раз даруйте, що повторю, недооцінили режим, котрий називається окопування. Це дійсно правда. Але це не є помилка, це недооцінка, це не одно і то саме. Нація, котра тридцять років перебувала в ілюзіях пацифізму, котра не чекала цього величезного удару, не може навчитися за два роки воювати на найвищому рівні оперативного мистецтва. Ізраїльтяни з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року воюють кожен божий день, і все ж таки удар Хамасу вище воєнне політичне керівництво минулого року пропустило. Те саме стосується і мобілізації. По-перше, мобілізація ні на хвилину не про, не при-, не призупинялася. На жаль, пакет законодавства не розроблявся у мирний період таким способом, як він мав розроблятися. І те, що у режимі е, надзвичайної ситуації, а війна – це надзвичайна ситуація, довелося розробляти цілий пакет законодавчих актів, ну то це є природній е, процес. Тому, так як сформулював цей поважний чоловік наші помилки, я принципово не погоджуюсь.
Ми все одно чуємо зараз про те, що після російського наступу буде наш контрнаступ. Чи Україна має для цього сили, потуги, достатньо, достатньої підготовки?
Є один фундаментальний момент. Зброя – це війна кількості і якості. Взагалі ми тримаємося феноменально. двадцять друга армія світу на, на початок цієї війни, чи вісімнадцята за результатами дві тисячі двадцять третього року, і друга армія світу, ядерна країна, сто сорок мільйонна нація б'ється із тридцятип'ятимільйонною нацією. Так, дійсно, противник окупував десь до двадцяти п'яти відсотків нашої території, але якщо вони були фундаментально впевнені, фундаментально впевнені, що дійдуть танками до Ужгорода за кілька тижнів, а це не вдалося, і війна зайшла у третю стадію перемелювання ресурсів один одного, то ми показали неабиякий результат. Тепер в частині потенційного контрнаступу. Якщо з'явиться достатньо велика кількість зброї, підкреслюю, по-справжньому серйозною, що я вкладаю по-справжньому серйозно? У першу чергу велика кількість далекобійних ракет «Атакамс», з допомогою яких можна буде винищити їхню логістику. Що таке їхня логістика? Це в першу чергу залізничні ешелони. дев'яносто п'ять відсотків все, що довозять в зону окупації, довозять залізницею. Якщо поставити на регулярну методичну основу їхнє винищення щодня, щотижня, щомісяця і так попрацювати два-три місяці, в солдата в окопах не буде нічого, ні патронів, ні води, ні їжі, ні медикаментів. Це момент перший. Момент другий – вирішити нарешті проблему неба, тобто збивати дошкульні Су тридцять чотири, котрі не дають нам розгортатися завдяки кабам важких калібрів ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, еф шістнадцять вирішують цю проблему. Але треба не пару машин, тобто дві, чотири, шість, а треба хоча б одну ескадрилью. Ракета ей ім сто двадцять Абрамс, сто вісімдесят кілометрів завдання ударів у режимі повітря-повітря. Шість ракет може еф шістнадцять брати на борт. Розуміючи, що це мережева машина і що локатор Патріота, котрий обчисляє цілі на шістсот кілометрів, передбачає інтегровану роботу з еф шістнадцять, то дійсно можемо влаштувати літакопад на кілька десятків. А всього робочих машин вісімдесят одиниць. Упаде тридцять, не зможуть більше їх застосовувати. І якщо таким комплексним способом разом з хаймарсами і, і касетними боєприпасами до артилерії все запрацює високими темпами в циклі сухої погоди, то щонайменше відбити південний плацдарм шанс є. Я жодним чином не стверджую, що це буде. Жодним чином. Але я стверджую, що при дійсно великому е, асигнуванні зброєю це можливо.
Цей російський наступ, який зараз триває, посилюється, там росіяни перекидають якісь ніби військові частини на Часів Яр. Скібіцький припускає, що Часів Яр може бути втрачений в інтерв'ю «Економіст». Чи це вже кульмінація, якою може бути кульмінація цього російського наступу, і коли і де він закінчиться, які є тут опції, які тут можуть бути варіанти?
У моєму розумінні, кульмінація російського наступу у цій часовій перспективі – це вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Як мінімум тричі ми це зірвали. Ми зірвали це в жовтні минулого року, ми зірвали це в грудні минулого року до, під час розмови Путіна своєю бидломасою, таке завдання їм ставилося. І ми зірвали це у частині, що стосується до моменту його самоперепризначення на посту президента Російської Федерації. Вкрай важливо зірвати це завдання зараз до дня його ін, ін, інавгурації і до е, побєдобєсія. А взагалі дуже важливо це зірвати у принципі, щоб вони не могли це завдання реалізувати. Чому? Е, мій погляд, знову ж таки, я не знаю, що там у них у головах, але тридцять років вивчаю ворога і намагаюся ставити себе на їхнє місце, тому мені десь і вдалося війну передбачити з точністю до, до одного дня, що вони мислять наступним чином. Треба вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, свої бидломасі сказати, все, ми все досягнули, ми ніяку Україну не хотіли захоплювати. Київ – це був відволікаючий маневр, ну але дві, дві республіки, які вже є частиною нашої е, великої родини, і які оголосили про свою незалежність, а потім ми їх включили назад, вже є нашими. І Путін каже на весь світ, я спеціальну воєнну операцію завершив, українці не хочуть закінчувати війну. І, на жаль, у світі, особливо в тому угрупованні, яке називається Глобальний Південь, та турки, зрештою, ті самі, почнуть волати, все, треба шукати формулу миру, треба все зупиняти. Дуже важливо, щоб це не було реалізовано. На цю хвилину Донецька область окупована на п'ятдесят сім відсотків. Ну, ще треба, ще треба пройти сорок три, це дуже і дуже багато. А як буде добра зброя, підкреслю, як буде добра зброя, і буде її багато, то я сповнений стриманого оптимізму, що це оперативне завдання можна ліквідувати.